Відкрию, утішу, допоможу і зігрію. Лише надійтеся в житті на Бога, до неба приведе вас ця дорога.
Слава Ісусу Христу! Десь задуматися над тим, до чого я покликаний, до чого йду і для чого живу тут, на цій землі. Перед вами щойно промайнула отака невеличка театралізована постановка Хресної дороги. Але я думаю, що це не просто театралізована постановка. Це є велика призадума, це велика анамнеза або великий спомин от тої події, яка відбувалася колись дуже давно. Сьогодні ми мали нагоду побачити, не тільки почути, як завжди, але й побачити. І от я думаю собі, що кожен з вас зараз, ідучи додому, мав би призадуматися над тим, що закінчується час Великого посту, і я якось маю його закінчити разом з Богом, а не окремо від Нього, тому що, як бачимо зараз у кінці Воскресіння Христове, нас чекає кожного з нас, а душа наша у деякій мірі може бути ще далека до цього Воскресіння.
Висловлюємо слова щирої вдячності цій спільноті, яка так само, як сказав попередньо цей брат, могла би десь бути в іншому місці сьогодні. Як багато молодих осіб, які зараз не прийшли сюди на це церковне подвір'я. Але вони, жертвуючи собою, жертвуючи своїм часом, розділили ті таланти для того, щоб благовістити Христа людству. Христос, коли звертався до своїх учнів, сказав: «Ідіть і навчіть усі народи». І саме до певної міри ця їхня сьогоднішня дія, це їхнє служіння є тим навчанням для багатьох нас. Сьогодні приїхав до нашого селища, щоби разом з нами перейти цією хресною дорогою. Сьогодні висловлюю щиру вдячність всім тим, хто прийшов, нашим дітям, молоді, спільноті матерів у молитві, спільноті Живої Вервиці, Апостольству молитви, нашому братству, тим, хто долучався до проведення сьогоднішнього свята. Нехай милостивий Господь своєю ласкою нагородить кожного. Слава Ісусу Христу!